Привіт! Сьогодні своїм читацьким досвідом з нами поділиться Олена, філологиня, волонтерка та мама маленької Мілі.
З народження у нас було два типи книг. Перше – це ті, які вона сама читала, оці от кольорові картинки, тобто чорно-білі більшості, а інше – це, власне, дуже багато віршованих книжок, історій. Треба чимось займатися дитиною, і от читання там 20 хвилин, півгодини в день, це було щодня, поки вона не почала своїми ручками ловити книжечки і їх рвати. А потім у нас був період книжечок, які ми читали картонні, а тепер знову вернулися до звичайних паперових, тобто нон-стоп від народження. Напевно, залежить від віку. Власне, для зовсім маленької дитинки мені подобалось обирати віршовані, тому що ритм вірша подобається дітям і формує правильне мовлення. Потім ми читали історії, де максимально мало тексту і багато картинок. Зараз це, напевно, підшуковувати баланс тексту, щоб він був цікавий і для мене теж. Цікава історія, класні персонажі і ілюстроване, тому що доня ще маленька, і вона хоче бачити все, про що читає. І якщо, не дай Бог, якийсь персонаж згадується, але його не намальовано, це біда, доводиться, можливо, самі малювати. Тому, якби, має бути і то, і то. О, вона обожнює читати, вона невибаглива читачка і готова читати, в принципі, будь-що. Це ми жартуємо, що вона може читати технічну літературу, що завгодно. І фразу там «мама читай» або «тато читай» ми чуємо 150 разів на день. Тому це точно не обов'язок. Це можливо бути інколи обов'язок для мене, бо просто ти думаєш, о Боже, ми цю історію читали сьогодні вже 15 разів. Ну, але нічого, читаємо 16-й. Так, точно кожного дня, по багато разів на день, я думаю, більше ніж година виходить. Міля може прокидатися і просити почитати, засинати. От хтось їсть під мультики, а ми їмо часто під книги, вдягаємося під книжки. Майже все, що їй не подобається, можна робити під книги, як хтось там міг би робити під мультики. Чесно, це дуже складне питання, тому що я зараз задумуюсь про те, як зменшити <laughs> інтерес до читання. Ну, напевно, наша стратегія читати з народження спрацювала, бо Міля просто оточена книжечками. Ми часто ходимо в книгарню, вона сама собі може обирати книги. А ще я колись таке почула, що дітям не можна купувати дуже багато іграшок, ну, ніби накопичення іграшок шкодить, але накопичення книг – ні. Тому якщо ви мама шопоголічка, то купуйте дітям книги, вони точно не будуть зайвими, і дитина буде вам вдячна. Так, книги лежать на перших двох поличках, до яких досягає доня рукою, всі її книжки, тому вона може обирати ту, яку хоче почитати, знає, де вони лежать, ставить їх на місце. Інколи це спричиняє бардак, але це не